Після слави хвали, наче птах, що летить в небеса. Все життя, як ріка, моє серце пала, для тебе співає душа. Після слави хвали, як весняний струмок, як рясний водоспад. І любов наповняє моє все життя, я вдихаю її аромат. Океан любові Христа, без початку він не має кінця, океан любові Христа, безумовна любов Отця. Океан любові Христа, без початку він не має кінця, океан любові Христа, безумовна любов Отця. Ти уламки всі серця моє знов зібрав, мій Господь. Я гончар ти зліпив і його оживив, ти ціну свою заплатив. Тільки шрами лишилися, біль весь пішов, і твій світ наповнив мене. Знов любов огорнула все серце моє, мій Господь, прославляю тебе. Океан любові Христа, без початку і немає кінця, океан любові Христа, безумовна любов Отця. Океан любові Христа, без початку і немає кінця, океан любові Христа, безумовна любов Отця. Слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, Слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя. Я співати, славити буду тебе без кінця. Ти незмінний, святий і найкращий друг мій, знаю, що твоє я дитя. Ти зі мною завжди не залишиш мене, допомога, поміч моя. І життя все моє, повноводна ріка, прагну я святі небеса. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя.
Вітаю вас, дорога церква. Зараз для людей нелегкий час. Нам потрібна підтримка один одного. Але особливо ми потребуємо підтримки від Бога. Адже Бог, Він той, хто завжди нас розуміє, підтримає, прийме. Бо ми, люди, ми не завжди на це здатні, ми не завжди можемо розуміти один одного і підтримати так, як це хотілося би. А Бог, Він нас любить, незважаючи на те, що ми грішні, Він все одно до нас милостивий, добрий і турбується про нас, і хоче, щоб у нас було все добре. Тому хочу для вас зачитати вірші, які нагадують нам про те, що Бог завжди з нами.
Перший вірш – це повторення закону, 31 розділ, 8 вірш. А Господь, Він той, що піде перед тобою, не опустить тебе і не покине тебе. Не бійся і не лякайся. Наступний вірш до Филип'ян, 4 розділ, 6-7 вірш. Ні про що не турбуйся, а у всьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та думки у Христі Ісусі. Наступний Ісая, 41 розділ, 9, 10 вірш. Ти, якого я взяв був із кінців землі, та покликав тебе із окраїн її, і сказав був до тебе: ти раб мій, я вибрав тебе і не відкинув тебе. Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій, зміцню я тебе, і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Далі Ісаї, 49 розділ, 16 вірш. Отож на долонях своїх тебе вирізьбив я, твої мури позавсіди переді мною. 1 Петра, 5 розділ, 7 вірш. Покладіть на нього всю журбу вашу, бо він опікується вами. І останній вірш Ісуса Навина, 1 розділ, 9 вірш. Чи ж не наказав я тобі, будь сильний та відважний, не бійся, не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити. В цих віршах Бог говорить нам про те, що, незважаючи на різні обставини в нашому житті, Він завжди з нами, Він ніколи нас не залишав. Він завжди був поряд. Хоч не завжди ми це відчуваємо. Він завжди турбується про нас. Яку б дорогу ми не обрали, там завжди нас чекає Бог, який готовий нас підтримати і провести в цьому темному світі. Довіряємо Богу своє життя, бо шлях, який Він нам приготував, є найкращий для нас. Амінь.